З вами я.
Привіт!
Е, З вами я, Влад Хакер і Тимур. Сьогодні ми граємо "Вижити в магазині ніч". А це друга частина. Подивіться попередню частину першу. Хто не, не зрозумієте, чого я чуть не помер.
А я убиваю.
Не йди, не йди далеко від бази.
Но я, я уже тут.
А, це добре. Тут їда. Забираю.
Боже, мама!
Так. Хух, підписники. Є, я встиг. Все. Ми вже четверту ніч будемо.
Четвертая ночь.
Так.
Ночь.
Що, жук? Тільки не жук.
Какой?
Тільки не жук. Тільки не жук.
Какой звук?
Щоб дивився. Та це жук там. Щоб дивився мої відео, він знав. Хух. Просто будь тихо. Просто не рухайся.
Почему у одного охранника красным светит?
Ну, а то він е, директор, він самий, ну, не директор може, я не знаю як. Ну, він найголовніший.
А, и он тоже убивает?
І, і отакі звуки. Е, почув таке? Це значить, що він близько.
Кто?
Знаєш, три тисячі вісім звуки, наприклад, excuse me. Значить, що охоронник близько.
Да.
А оце о, е, цей, е, цей головний.
Да.
Значить. Там, о, підписники, ви бачите цей жук? Та куди ти кидаєшся своїми коробками, ти качок? Ти вообще попутав щось, качок, ти попутав щось? Ні, логіка. Для чого кидати, якщо він кидає в одне місце? М-м, Це геніально. Знову ти. Продавець. Так. Підписники, якщо ви стріляєте в нього, в цього директора головного, то е, він цей. Просто буде сирена. А коли сирена, е, значить, що дуже багато на, на вас всі летять. А про, е, продавці.
Так. Щось є? Та ну, де щось, якась їда. О, я бачу їду. Тут, на. Тут так багато.
Много еда.
О, тут стільки їди. Скажи.
Да. Я, я хочу тут теперь тогда.
Забирай її до бази. Так.
Я все, я все. Я еще не все бургеры взял.
Блін, і тут уже нічого не залишилось, супер. Іди до бази. Швидко. Ні, не там.
Чего ты забыл?
А, там, та, та, та.
Я увидел этого директора.
Ага, я знаю. Я не знаю, чи це директор, чи як його, я просто не знаю.
А чё их тут два?
Ну, а то вони хотіли цей. Секунду, відійди, відійди. А, ти так заліз.
Ё-моё, у меня десять энергии.
Забирай щось.
У нас много еды.
Ага. Ну та. Тепер ми не пропадемо. І ми побили рекорд.
Да!
Двоє. Ми прожили п'ять ночей. Хух, ми, ми зараз ми зараз виграємо.
Да. Пять ночей впереди.
Ми зараз виграємо.
Да.
Ой. Так. Та я сюди. Хух, все. Фінал. А, ні, не фінал. І ще, і ще один день. І коли буде шоста ніч, треба буде йти кудись. Так. О, у мене енергії мало, пропусти. Так, хот-дог. Бургер. Все. Все, ти йдеш туди? Чи як? Так. М.
О, здорово, охранник.
Здорово. Е! Е, це за правилами стрибати тут. Я вас уб'ю.
Да.
Я уб'ю вас. Зараз буде сигналіза...
Рыбака нельзя. О! Что это?
Сигналізація. А то я в нього стрільнув. А!
А!
Це що? Блін, не думав, що так буде все. Обережно.
сорок девять секунд идет. Идет.
Ага, я знаю. А, бачиш, що е, я просто в нього стрільнув і все.
Тут качок.
А!
Тут качок. Смотри.
Де? Я не бачу. Ху, підпис... підписники. Це капець.
Дальше.
А! А!
Ба!
Тікай, тікай, тікай! Тікай, тікай! Кудась, кудась, кудась.
Тікай!
Зараз стоп уже буде. Зараз все.
А!
Все.
Нет!
От, ух. Це було екстремально. Останній день.
Ебой.
Останній день.
А.
Та ну дай я поставлю. Їду бери.
Я
Бери їду.
Да?
Їду, та. Бери.
Да.
Ні, їду бери звідти, шукай.
А!
Так.
Два. Стой, а то место.
Що? А ну секунду.
Ну, столовка.
А, то. Іди, де ти?
Я стою, я стою, потому что у меня это, ну, вот эта синяя полоска. Ноль.
А, та йдем.
Иду.
Окей, іди туди, мені треба. А, окей, йдемо разом, а то мені пожрати треба. Блін, дайте хоч би щось, у мене немає їди.
Ё-моё! А вот сейчас я <clears throat>
Забирай ті енергетики два. О, тут, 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 тут. Ай. І, і вали. Вали, швидко базу. Швидко до бази.
бегу, пытаюсь что делать.
Давай.
А!
Давай. От бачиш, що таке ж сигналізація? Ай. Ні, ні, ні. Будь ласка, за що?
Всё.
Хух, є. Все, фінал.
Качок.
Місто.
Пропусти. Давай. Ай. Все. Ё-моё, ці звуки. А. От бачиш, так що не стріляй ніколи. Буду знати, що таке сирена. Просто вони всі на тебе біжать.
Ага.
Фух, підписники, може навіть е, три частини буде, може.
Кстати, да.
Фух, то вже десять хвилин. Так. Тебе скільки енергії?
Э, пятьдесят три.
А, нормально. Фух. Підписники, оці звуки. І- Якщо бачите, що біля вас оцей е, м, директор магазину е, або самий головний продавець, е, то скоротіть краще звук. А то е, так роздражає. Це капець.
А нам надо куда-то идти?
Та, зараз нам треба буде йти.
Тогда
Окей, підписники, я боюсь, що я не встигну записати, так що на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер і Тимур. На цьому у нас все.